І вже до хрема. До хрема. два євро персики. Євро.
Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами знаходимося в Албанії, гуляємо в центрі міста Шкодер. Заїдемо ще в дуже крутий рибний ресторан. Перша частина цієї прогулянки є в плейлисті Албанія, можете глянути. Це, мені здається, вже третє по рахунку кафе, в яке ми заходимо, там, де дуже круті солодощі, і плюс вони набагато дешевші, ніж в Чорногорії, тому можна не їстися, можна взяти з собою, щоб потім <laughs> цілий тиждень їсти. Реально смачно. Наприклад, цей круасан один євро. Таких цін в Чорногорії немає. Так, чай, релакс ті і детокс. Ми взяли детокс в минулому кафе, то було дуже смачно, мені сподобалось, я навіть не знала. Євро двадцять це коштує. Дешевше, ніж в Чорногорії, звичайно. Не набагато, але дешевше.
Дуже затишно просто. Така гарна вуличка, так спокійно. Тут би ввечері погуляти, мені здається, взагалі круто. Воно ще все й світиться. Яскра... Ля Рош, косметика, будь ласка. Я запитала за окуляри для того, щоб, ну, думаю, тут, напевно, дешевше. Ну, такі коштують десь оправа лише сто шістдесят дев'ять євро. Плюс дев'яносто євро будуть саме скло. Ну, тобто двісті п'ятдесят — триста євро. Ну, то в Чорногорії дешевше.
Можливо, через те, що це туристична вуличка, тому такі ціни. В Чорногорії також є дуже дорогі окуляри і є з адекватною ціною. Але я думала все-таки, що в Албанії буде набагато дешевше. Ще в одне кафе заходимо, Аліна каже, йди на другий поверх. Я кажу, ми скоро лопнемо. Вона каже, йди, йди, дивися. Так, тут дуже багато венеціанських масок, тому що біля Шкодера знаходиться фабрика, яка робить ці венеціанські маски і продає в Венецію. Туди можна заїхати, поміряти, пофотографуватися і, звичайно, купити ці маски. Вони не дешеві, але вони дуже гарні. І я бачила, в Которі є магазин, де продають ці маски. Ну, я думаю, що в Которі вони дорожчі, ніж в Албанії.
Завернули направо і побачили ще одну гарну вуличку. Кафе масок. Угу. Тут більше все-таки вже алкоголю йде. Розумієте, да? Алкоголь з цукерочками. Три ліче. Євро п'ятдесят. Величезна ця можна з собою взяти. Я вже сьогодні два тістечка з'їла. Оце пончик називається дев'яносто копійок.
Цілий торт. І тут маски. В цьому кафешку на другому і третьому поверсі знаходиться готель. Один номер коштує тридцять п'ять євро для однієї людини разом з сніданком. На дві людини коштує сорок п'ять євро. Також відрізняються ціни ще який номер. Може бути дорожчий, гарніший, ну, як у всіх готелях. Звичайно, якщо ви напряму з ними зв'язуєтесь, це буде, можливо, навіть дешевше, ніж на букінгу. Як і в будь-якому готелі, ціни змінюються в залежності від сезону. Але по e-mail і по WhatsApp, звичайно, буде знижка. Як домовитись? Виходимо на вулицю якоюсь іншою стороною, чи що, я вже не знаю, де я заходила, де виходила. Слухайте, тут гуляти можна дуже довго. Там я бачу Western Union. Так, покажу, звичайно, алкоголь. А то, Юля, ти все солодощі показуєш. Ось, будь ласка, якщо ви розберете щось, корони, ну це все пиво. Така ціна три, три з половиною євро, два з половиною. За бутилку чотири євро. Йозеф Мартіні. Ви зрозуміли, да? Тут кафе на кафе, отака вулиця собі йде. Цікаво. А ми сюди й заходили. Тобто ми зайшли в Йозеф Мартіні, а вийшли через готель. І практично ось тут і закінчується ця головна вулиця, як і всюди є магніти. Піца. Ну, звичайно, мені здається, піца зараз вже всюди популярна. Росман є. А, до речі, я запитала, чи можна десь купити дешевші окуляри. Вона каже, в Росмані. Я кажу, в смислі, що в Росмані можна купити окуляри? Ну, це косметичний магазин, наскільки я знаю. Ось, будь ласка, дуже зручно, до речі, можна покласти сумку і ходити. Барчик, такий собі цікавий лаунж-бар з кальянами. Це нерухомість чи що? Так, нерухомість. Дуже цікаво, таке відчуття, що якісь ліки і окуляри в одному магазині продаються. Галері, Шкодра, галерея.
No, for sure, girl. Are these your curls? Like you didn't do anything to them again?
Тут такий лаунж-барчик, коктейлі можна замовити. Все для дому. Ось, будь ласка, готель і ресторан. Прикраси, сумочки, п'ятдесят відсотків знижки. Шкодра. Скажіть, будь ласка, що це за машина? Якась дуже крута, напевно. Ну, колір гарний. Бачите, закрили. Прохід, видно, якісь ремонтні роботи. Угу.
Instant wine and beer. Вино і пиво продають, і каву, і круасани. Кава сімдесят копійок, круасан один євро. Ще якась старовинна будівля. Дивіться, яка краса, вся в сердечко. Як розмалювати вікна і двері? Ось так. І буде гарно. Оде. Ен Оде, я десь бачила це кафе. Ну, таке відчуття, що в Китаї бачила. І тут розмальоване. Розумієте, так? Ця будівля не використовується, але люди взяли, розмалювали для того, щоб було веселіше. Свої якісь орнаменти. Інстаграм написали. Ви розумієте, це просто креативні люди. Дуже гарна архітектура. Я думаю, італьянська чи венеціанська. Я не знаю, але мені подобається. Це вже сучасне, звичайно. Для туристів карта, щоб зрозуміти, де ми. А ось, напевно, ми. Ось. Взагалі мають бути якісь туристичні пункти, де можна взяти карту. Так, ми, напевно, ось тут здалеку ми бачили, біля цієї мечеті ми проходили. Ось ми пішли сюди і ось так, я думаю, ми пішли. Головне, я кажу, напевно, мають бути якісь туристичні пункти. Ось то він і є. Все. Нема ніяких карт. Я думаю, що можна піднести до телефона і отримати екскурсію. Може.
Ми зараз з вами вийшли на майдан, де знаходиться Шкодерський католицький кафедральний собор Святого Стефана. Але місцеві називають його просто Велика Церква. Причому це не тільки найбільша католицька церква в Шкодері, а й у всій Албанії. Судіть самі, у соборі Святого Стефана можуть поміститися шість тисяч людей, які стануть пліч-опліч. Колись подейкують, ця будівля була найбільшою церквою на Балканах. Взагалі, епархія Шкодера була створена у четвертому столітті. Збудований у тринадцятому столітті кафедральний собор, названий на честь святого покровителя міста першомученика Стефана, розташований у фортеці, спіткала сумна доля. Турки, зайнявши місто наприкінці п'ятнадцятого століття, перебудували церкву на мечеть, а єпископа вигнали з міста. Далі, я думаю, ви можете знайти історію цього чудового храму і взагалі всього міста в інтернеті, а ми йдемо далі гуляти.
Черешні два євро, персики євро п'ятдесят, чотири євро виноград. Тобто, зрозуміло, так, два ноліка забирайте. Черешні дуже гарні. Чорниці такі величезні. два п'ятдесят банани. Так почекайте, тут дорожче, ніж нас.
У нас євро п'ятнадцять, євро сімдесят п'ять банани. Ці по два євро, ці по чотири. Ну, можливо, тому що це базар. У нас на базарі теж дорожче, ніж в магазині. Я зараз купила помідори на один євро, даю йому п'ять євро, він мені дає здачу леками. От такі гроші в них ходять. От. Бачите. І тут базарчик. два п'ятдесят. Помідори теж по одному євро. А чері три євро. Лимони. Кавун, але кавун ще зелений, я думаю. Мої знайомі купили, каже, приїжджаємо, він весь зелений. Широкі тут вулиці, дивіться, нормально. Ми зараз приїхали на базар, так тут взагалі помідори по сімдесят копійок. І вони набагато краще, ніж ті, що я брала там по євро. Бачите? сімдесят копійок. У нас таких цін в барі взагалі нема. Банани тут євро вісімдесят, євро сімдесят, ну, тобто нема сенсу купувати. В Чорногорії так само навіть дешевше в магазинах. Кавун я подивилася, в принципі, мені здається, що він... М-м, цей зелений, все видно, зелений ще. How much? вісімдесят, вісімдесят копійок. Черешні євро сорок. А оце, напевно, алича, слива, щось таке. Незрозуміло. Ну, я думаю, кисло-солодке. Ресторан рибний. Сказала, що дуже смачно тут готують. По дорозі вже ми виїхали, в принципі, з міста. Клас. Тут так прохолодно, кондиціонери працюють на всю.
В Албанії цю ріку називають Буна, а в Чорногорії – Бояна. Вона витікає з Скадарського озера, основною притокою якої є річка Морача. Довжина річки складає сорок один кілометр. Проте, якщо виміряти її від річки Морача, загальна довжина буде складати сто вісімдесят три кілометри. Впадає в Адріатичне море.
Це якийсь коник з вершником там сидить.
Вирішила показати вам ціни, що ви порівняли зі своїми країнами. Ще раз кажу, п'ятсот леки – це буде п'ять євро. Враховуйте, що це дорогий ресторан, дуже смачний і відомий рибний ресторан. І все рівно тут ціни в два рази дешевші, ніж у нас в Чорногорії. Страви були смачні. Я більше покажу на каналі Juliana Home Official, тому що я з Леною і Сашою спілкувалася, вони з Казахстану, звичайно, ми спілкувалися російською мовою, тому коли буде випуск про Албанію на тому каналі, заходьте. Вони практично кожні вихідні їздять в різні міста в Албанії, тому якщо у вас є якісь запитання, пишіть під цим відео. І я вже зняла одне інтерв'ю з Леночкою, але якщо багато питань назбирається, я не монтувала, тому зможу додати ваші запитання під цим відео до основного відео, і ви знаєте набагато більше інформації, та, що вас цікавить. Це закуски принесли, а це просто супер. На наступний раз я обов'язково замовлю те, що Саша замовив. Це такі равіолі смачні з ветчиною, з сиром.
Просто. Леночка замовила собі рис з курочкою, теж дуже смачно. Але я все-таки по равіолям, знаєте. А Юля замовила собі піцу. Принесли піцу на чотирьох людей, ви розумієте? Мали з прошуто, принесли з ветчиною, хоча ветчина, напевно, навіть краще для піци. Дуже тоненьке тісто, дуже смачне. І якщо не помиляюсь, воно коштує чи чотири, чи п'ять євро. Такої ціни в Чорногорії немає. Супер. Мені сподобалось, ми наїлися. І, звичайно, я з собою взяла половину, ну, тому що ну, це нереально з'їсти стільки. Да. Дуже швидко дісталися додому. На кордоні взагалі не було черги. Ми просто проїхали, показали паспорта, відповіли на всі запитання, їх було дуже багато. Чому, і що ви робили, а хто ви один одному.
Ось.
Адреси цього закладу ви можете подзвонити, замовити день народження чи весілля. Нам ще подарували ось такий коктейль лимонна. Він кисло-солодкий, більше все-таки до кислого, дуже смачно. Це просто подарунок від ресторану всім людям, які сюди заходять. Ну і щось замовляють, да? Не просто зайшли, <laughs> отримали коктейлі і вийшли. Ні, треба щось замовити.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості. Цілую вас. І, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.